На виставці «Архітектура в мистецтві» представлено роботи п'ятнадцяти хмельницьких художників різних поколінь. Серед них і картини художника та мистецтвознавця Едуарда Міллера. Митець вважає, що полотна, на яких зображені архітектурні споруди, є не просто живописними картинами, а це документи. Недарма архітектуру називають кам'яним літописом людства.
Справа в тому, що я займався майже десятки років, писав пам'ятники архітектури в Україні, займався спасінням їх ще в радянські часи і зараз. Так що це мені дуже близька така тема. Я тоді писав такі документальні речі, тобто писав такі етюди буквально з натури. Були такі часи, що дещо розвалили пам'ятники архітектури якісь, а вони в мене в цих етюдах лишились як документи. Писав це все, чим багата Україна, а вона різнобарвна.
До експозиції увійшли живописні та графічні картини, де зображено архітектурні споруди з різних куточків світу. Але основний акцент зроблено на архітектурі Хмельниччини, зокрема старовинного Проскурова, Кам'янця-Подільського, Чорного острова, Ізяслава та інших, розповідає організатор виставки художник Радімір Міллер.
Мне кажется, что
Мені здається, що в будь-якому місті архітектура є візитівкою культури. Усі ці роботи, вони різного періоду. Є п'ятдесят п'ятий рік Віктора Севиця, його Хмельницький, який він побачив, що будувався після війни, коли була розруха. Ось ці висотки його знамениті, що представлені у роботі. Я дуже зрадів, що така стара робота буде у нас. Тобто мистецтво вічне. Те, що вони малювали п'ятдесят років тому, його можна побачити разом з молодими художниками, начебто вони також із нами.
как будто бы они тоже с нами.
Роботи молодої художниці Ірини Стасюк також увійшли до експозиції виставки. Дівчина розповідає, що представила картини із замками України та Європи. На питання, скільки у її роботах реалізму, а скільки художньої вигадки, відповідає.
Реалізм – це суто технічний. Я завжди намагаюся передати якусь частинку фантазії. Так от в роботі «Дух Теребовлі» в мене от представлений замок частково зруйнований, частково він відбудований як дух, душа цього замку парує в небі. І душа цієї от оборонительки Софії Хшановської, яка вона є захисницею цього замка.
Кожен історичний період мав свої характерні архітектурні образи, певні конструкції, форми та декор. І кожен такий образ закарбував уявлення епохи. Він відображає потреби і уподобання людей тих часів та сьогодення, додає Ірина.
Мною рухає те, що необхідно ці архітектурні пам'ятки зберегти. Невідомо, що буде після нас, а картини вони вічні, на них хочеться дивитися. І треба зберегти хоча б в пам'яті для майбутніх художників, щоб вони могли бачити це. Ну, ми не знаємо, скільки століть вони ще простоять, а час, він добрий вандал.